Вітаю глядачів мого каналу. Так, я роблю особистий розклад на, так вам, щоб видно було, пошти вже чотири часа. Я роблю зараз на лівий берег розклад. Так, будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години, по лівому берегу міста Запоріжжя, чи чекати нам тих ударів, що там росіяни надумали. Давайте подивимося, покажіть мені, будь ласка, ракетні удари. Покажіть мені, що там надумали росіяни, їх наміри, їх дії і їх ітог по цим діям. Наміри вибирають. Або не хочуть робити, або вже це їм настогидло. Так, ну і по цьому вони все ж таки ітог буде гарячий. Гарячий буде ітог. Що будуть, як наші будуть відповідати? Наші П П О. Наші П П О, я вам скажу так, по-перше, вони тут практично не захищаються, не можуть захистити. І ще й подвійна ситуація в негативі до нас по ітогу. Нестабільна ситуація, подвійна ситуація в негативному плані. Бачите? Будь ласка, карти, покажіть, чи будуть у нас втрати людей по лівому берегу від ракетних ударів на цю добу. Чи будуть літальні сходи, смертельні? Е, я так скажу, що будуть проблеми, будуть, або кризис ми проходимо, але ми тягнемо цю історію. Шанс маленький є. Ну, річ у тому, що нам падає перевернутий маг, а це погана історія. Ну, я можу вам сказати, що дуже м, похоже на те, що можуть бути втрати, але опять-таки вони під питанням, якщо це трапиться. Я вам скажу так, що маг, він може показати як і втрату, а як просто залякування, знаєте, але ж це дії.
Це дії, а тут він не діє, тобто людина не діє. Не дієспособна вже все, вона вже все втратила, перевернутий маг. Ну, знаєте, ми подивимось, як воно проіграє. Мені дуже не хочеться, звісно, щоб були людські втрати. Десятка не пала, смерть не впала, то будемо сподіватися, що, може, постраждають, але не фатально, не літально. Давайте подивимося, чи будуть руйнування будівель в цілому по лівому берегу. Будуть удари, будуть, але це ясність буде. Всі карти в позитивному плані. Ясна ситуація і мир. Я не бачу тут руйнувань. Ну, от маленький тут, от той шансик перевернути і залякування. Але, ну, максимум, може, повилітає щось, але такого руйнування тут іде дьявол, він, це маніпуляція, це, ну, немає башні, немає десятки, немає, ну, понімаєте, ну, я не, не бачу, щоб там було щось таке вау. Так, воно може зруйнувати, але то буде підлягати ремонту. Ось так, або рядом, або звуковою волною, але щось таке воно буде. Так, ну і давайте подивимося сигніфікатор, які ж ракети можуть прилетіти нам на лівий берег. Давайте ми подивимося. Будь ласка, перша карта — сигніфікатор ударів ракетних крилатих, які летять і які ми збиваємо. Чи будуть вони? І сигніфікатор цих різного плану снарядів, дронів, в общем, той, всього цього хламу. Так, керовані ракети, перевернутий маг, зцілення та оздоровлення. Ой, до речі, а, пути, це ж... Боже, я заговорюсь, я переплутаю, теж пока казала про дьявола, так і тут. Тут іде, іде так, ідуть, що діє по магу. Тут уже в цьому контексті. Е, дій не буде. Дій не буде. Не буде дій. Бульбашка в стакані, буря в стакані. Ну, будуть збивати їх. Будуть збивати ці ракети.
Ну, захисту немає, звісно, перевернути імператора, але я продивляюся, як буря в стакані, тому що сигніфікатор був маг перевернутий, вони діяти не будуть. Тут відрізання йде, відрізання, уход. Тобто їх теж будуть якось убирати. Фортуна на нашій стороні, ми тягнемо, і все буде добре. Люди, ми відіб'ємо. Може, це буде не С триста, може, це буде дрон, а дрони ми можемо відбивати. Так, добре. Ну, це вже якось щось більш-менш. Давайте подивимося а, інфраструктуру по лівому берегу в цілому. Чи постраждає вода, електрика, газ, транспорт цивільний, транспорт общественний. Так, ну тут я бачу, проблема тільки йде, ось, пожалуйста, по газу, по воді, але такі карти, вони... А тут, до речі, по транспорту йде як сліпа, як сліпість, як полон, як остановка, затримка, неволя така, знаєте, буде стоять, може, транспорт. Ну, але буде працювати, не поняла, що, що тут таке буде. Так, дивимося, значить, відкритий суд по транспорту цивільному буде більш-менш нормально. По воді подвойственна ситуація, трошки буде якась десь проблема. О, бачите, ось вона. По газу нормально, по, ой, по електриці нормально, по газу буде якась, будуть відключати дома. Ну, може, будуть, якесь відключення буде, да, буде відключення газу. Але потім проясниться ця ситуація. Ну, от якось так. По транспорту цікаво, що тут буде. Що тут буде по транспорту? Отшельник падає. Якась гірка істина буде. Все ж таки, щось по транспорту, люди, общественному якась історія буде. Щось там мені не подобається. Ну і по воді, бачите, двойственна ситуація така, в негативному стані, невпевнена ситуація. Так, добре, давайте подивимося. Тепер ми по районах швиденько про, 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 пробіжимося. Хоча тут багато районів, звісно, але я беру в цілому райони. Чи будуть руйнування? Так, беремо е, кусок отого е, Дніпровського району, що від плотини йде. Кусок Дніпровського району, чи будуть руйнування домівок. Е, бачите, маленька така ця поразка і як бульбашка в стакані. Тобто щось отам може трапитися. Там же мости рядом, щось воно показує таке. Так, і тепер беремо Вознесеновський район.
Вознесеновський район. Руйнування будинків. Ми зараз дивимося тільки руйнування будинків. Буде така ситуація жорстка, але буде все нормально. Так, Олександрівський район. Олександрівський район. Будівлі. Ну, нормально більш-менш. Хоча ця карта мені не нравиться, але в цьому контексті вона як вроді і нічого. Буде нормально все. Так. А, так, дивимося. Заводський район. Заводський район. Чи будуть там руйнування? Тут ми можемо подивитися промисловості, заводи, чи будуть зруйновані. Ні, буде все нормально. Так, і тут подивимося тепер житлові будинки, ну, в общем, остальні будівлі. Там все буде туди входити. Е, ну, бачите, тут дій особисто, особисто і не буде таких. В принципі, нормально, все самодостатність, мир. Повинно бути все нормально. Єдине, що я можу подивитися, давайте ми глянемо. А, так, ні, то потім я подивлюсь, я передумала. Так, значить, там десь поряд у той Павло Кічкас, да, давайте подивимося Павло Кічкас. Павло Кічкас. Нормально теж буде все, тут імператриця даже йде у вас. Так, добре. Беремо Комунарський район. Беремо його, навіть не так, беремо, давайте Комунарський район, в цілому Комунарський район. Тут нервова обстановка і буде по Комунарському району якась історія. Давайте подивимося тут, зразу ми подивимося, значить так, будинки приватного сектору. Так, по приватному сектору, але тут по зм'якшеному варіанту буде йти щось. Бо башня перевернута, і цей перевернутий. І є єрофант. Тобто щось буде по, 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 по комунарському району, по частному сектору, але не дуже, не дуже буде так воно там. Не дуже сильно.
Так. І давайте Комунарський район, оці багатоповерхівки. Ну, обичні дома. Обичні дома. Теж може бути щось зі стеклами повилітати, бо це негативна карта, така вона швидка, як вітер, вітер вітру в негативному плані. Зневіра і сила. Ну, от щось отут буде таке. Але це не точно. Це так, знаєте, воно таке. Отголоском. Так, давайте подивимося. Так, Комунарський ми подивилися. Комунарський – це все, і Піски в тому, час, в тому часі. Так, давайте подивимося Шевченківський район. Шевченківський район. В цілому дивимося. В цілому дивимося. Шанс малий, мала поразка. В принципі, буде по Шевченківському і непогано. Це я дивлюся весь Шевченківський район. А ось іде, бачите, насильственна смерть буде. Або затримка, ну. Вона лежить між позитивних карт, то значить буде затримка чогось. Скоріш всього. Впала четвірка і впала е, гарна новина. А ну прям на неї кладу. Допомога. Ну так воно буде. Якась жертва все ж таки повинна там статися. Щось таке буде. Воно, бачите, на одній ножці в перевернутому стані, але невелике. Це Шевченківський район. Я пробіглася по районах. Так. Ну і давайте вже я диви, подивилася по районах. Давайте я гляну вже Балабіно. Балабіно. Будинки. Дивимося тільки будинки. Я не бачу тут руйнувань, просто йде така негативна історія, люди нервуються, не працюють толком, зневіра йде. Але сила, сила падає, зміна емоцій і праця. Тобто все нормально тут. Балабіно, заспокойтеся. Так, і давайте Южний посілок я подивлюся. Южний посілок. Южний посілок. Будинки. Нормально все буде, успіх. Успіх, ясна картина. Будуть тримати там ситуацію. Все.
Пробіж... Пробіглися так, ми з вами пробіглися і подивилися. Я не хочу далі дивитися промисловість, давайте по лівому берегу, бо є ще помімо Заводського промисловість мені покажіть по лівому берегу, як будуть вони на цю добу, чи будуть якісь проблеми. Єдине, що буде, це оця карта тут може бути просто не працюють, бо проблеми, і може бути, ну, максимально, що це тільки скло. А так, нічого тут глобального не буде, бо тут імператриця, порядок, гарні новини, нічого такого тут не повинно бути по промисловості лівого району. Так, давайте подивимося по лівому, по лівому берегу. А, так, промисловість ми подивилися. Дивимося соціальні об'єкти, тут їх дуже багато, соціальні об'єкти, це всі державні установи. Всі державні установи, як вони тут будуть, все буде добре. Нервуються, але все буде добре, будуть цілі будинки. Так, дивимось медицину, медицину, меди, клініки дитячі по лівому берегу, больниці, лікарні і дорослі. Дорослі, дорослі під питанням. Дорослі під питанням, ось вона двійка, подвойственна ситуація тут буде. І тут немає радості, і іде ось така, бачите, невпевнена ситуація по дорослим лікарням на лівому березі. Тобто, може десь щось, якась доросла лікарня може постраждати. Але не дуже, бо там воно йде, це мала жертва. На одній ножці це мала жертва. І ще навіть вона не впевнена, чи буде вона. Тобто, звісно, да, як по двійки, похоже дуже. Так, давайте подивимося торгівельні об'єкти закритого типу по лівому берегу. Магазини, супермаркети, чи буде руйнування? Ні, не повинно бути. Гарні карти, все нормально. Так, е, торговля відкрита, ринки, е, вулична торговля, такі маленькі базарчики, великі базарчики на лівому березі. Будь ласка, покажіть мені. Тут в основному нервова ситуація, і вони не дуже працюють. До речі, пиячать. І іде нестабільна ситуація. Це як пожертва мала. Але мир, працюйте, не буде у вас ніяких ударів. Кончайте фігньою страдати. Так, завтра йдіть на роботу і працюйте спокійно. Так, що ми ще не подивилися? Учбові дитячі заклади. Давайте подивимося по лівому берегу. Учбові заклади.
Все, ну, там тільки страхи, таке інше. Буде якась конкуренція, але це більш по, по, про... Ага, ось башня падає. Ну, тут, тут більше як по емоціям. Ні, таки буде щось, люди. По учбовим закладам щось буде. Щось буде, бо тут і, і башня, і, і башня, і дьявол, але башня по зменшеному варіанту йде, то не сильно буде воно, якщо і попаде. Не забувайте, у нас там двійка випала. То ми будемо ще надіятися, що воно пронесе. Так, давайте подивимося дитячі всі об'єкти, заклади, це ж площадки, там таке все. Давайте подивимось, дитячі, то були учбові. Гірка істина падає. Хм. Погані новини, гірка істина, перепалка. Ну, не повинно тут нічого такого бути, страшного я не бачу. Гірка істина, то просто, ну, як... Ну, немає там таких руйнувань, може рядом, може, а, а може взагалі нічого не буде. Просто люди себе так почувають, дуже почуття і тут грають роль багато. Так, що ми ще не подивилися? Вокзали давайте подивимося. ЖД вокзали. ЖД один. Руйнування. Теж нестабільна ситуація, бачите, але падає мир. То будьте дуже уважні. Ото по двійки воно так, але тут нерішуча така ситуація, тобто не повинно тут щось такого статися, знаєте, страшного. Не повинно. От тому, що та двойка впала, тому і падають отут оці всі жертви малі. Так, ЖД один, ЖД два. Зараз дивлюсь, ЖД два. ЖД два. Давайте ще раз, бо я проговорила тоді ЖД два, воно могло збитися просто з пантелику. Будь ласка, покажіть мені руйнування на цю добу від ракет ЖД два. ЖД два. Ну, так собі, так собі. Насильственна смерть, а ну. Подвійна ситуація. ЖД два під загрозою, люди. Але опять оця двійка. Тобто, бо дуже схоже на ЖД два або поряд з ЖД два, от десь якось так. Давайте подивимось Запоріжжя ліве, мені писали, що ще є таке, я ж не знаю, я не дуже в тому тут Розбираюсь, я ж не займалася все життя цим. Я дивилася інші проблеми життєві. Так вже хочеться до них повернутися, знаєте. Давайте подивимося. Запоріжжя ліве. Трошки включила камін біля себе, бо не можу зігрітися. Поясниці замерзає. Так, Запоріжжя ліве. Та ж сама історія, бачите? Та ж сама історія. Дуже схожі карти падають. Вони таке ощущення, що хочуть бути по вокзалах, але по двійки воно йде не впевнена ця історія. Вони ще таке ощущення, що вони ще не вибрали об'єкти, куди їм попадати. Таке ощущення, що ну от якось вони як пальцем тикають і все. Так, ми вокзали подивилися, все ми подивилися з вами. Я закінчую цей розклад. Люди, не панікуйте, все буде нормально, ми переживемо це. Головне, щоб трошки себе беріть в руки і контролюйте своє хозяйство. Запаси, оце все трошки. Я сама ще нічого не зробила, в мене тільки вода в запасі, якась там їжа. В мене нема ні свічок, ні сухого спирту, ні газової горілки, ніфіга нема. Але це все треба зробити, а мені ніколи. Так що вперед, дівчатка, займайтеся цим, хлопчики, займайтеся, ви хоч займете собі оці мислі. Все буде нормально, нас захищають. Даже і десь кудись прилетить, ви бачили, нічого страшного, такого глобального не повинно статися. Все, я вас люблю, всіх поважаю. Зустрінемося завтра в цьому ж складі. І новенькі, будь ласка, підписуйтесь. Почуємось, па-па.